У нас усе місто було в трояндах. Усе. А зараз, ну що вам сказати? Нема міста. Нема. З лиця землі стерли, все розбили. А вертатися, я не знаю, вертатися нікуди.
Якщо ви хочете подарувати якійсь людині мільйон троянд, просто привезіть її у Бахмут. В Бахмуті бабахає просто не переставаючи. Раніше Бахмут був таким собі хорошим містечком для життя, яке російське військо перетворило на випалену землю з поодинокими перехожими на вулицях та у дворах.
Кулеметних, автоматних обстрілів. Дуже багато, дуже, дуже, дуже пулі літають, шальні.
Привіт, я Руслан, і я збираю це відео про Бахмут. Цього міста вже не існує, його повністю зруйнувала російська армія. В нашому архіві я знайшов усі кадри про долю цього міста. І я хочу вам показати, яким насправді гарним і затишним воно було. Також я попрошу вас, якщо ви впізнаєте якихось людей з цього відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка доля цих людей, чи все з ними в порядку.
Брют мы выпускаем где-то в начале шестидесятых. Первый выпуск нашей продукции произошел в тысяча девятьсот пятьдесят четвёртом году. Это было полусухое, полусладкое вино. четыреста девяносто тысяч мы его выпустили, а на проектную мощность того времени пять миллионов мы вышли в шестьдесят четвёртом году. Движениями сводится постепенно в осадок. Или куда? На новый или в девятый?
Какой завод, вы говорите, бутылки делают?
Вольногорский.
Вольногорский.
Да, Днепропетровская область.
двадцять п'ять гектарів ось таких підземних галерей, п'ятнадцять мільйонів пляшок шампанського. Технологи нас попереджають, що голосно говорити не варто. Зараз шампанське відстоюється, відпочиває, йому не потрібні зайві вібрації. Не, ну я имею в виду, это же все выпьют скоро.
Здесь это в будущем.
В будущем.
Да,
А скільки йому ще тут дозрівати вам, вашому цеху?
Ну, это роза четырнадцать, тиража четырнадцатого года, то есть ему уже два года, уже можно в продажу.
То есть диаметр пузырьков мелкий. Это говорит о том, что это шампанское или игристое вино приготовлено классическим методом производства, то есть бутылочным.
Да, это явно будет плохо.
Да. Едете через центр и уходите влево.
Вот эта школа, видите, там тоже стекла повылетали.
Я понимаю, Вов, Вов, давай вы пишете совещание, мы попытаемся отправлять, а сами открывать. Давай, э, позвонишь мне. Э...
Ну, там он осколок, но на одно стекло. Там, а вот здесь насквозь вот тоже осколок видно. Здесь.
Напад на базу української бронетехніки та склади зі зброєю, що розташовані в центрі Артемівська, стався близько другої ночі. Півсотні бойовиків під командуванням начебто російських диверсантів висунули старшим офіцерам частини ультиматум – негайно скласти зброю і здатися. Щойно командир відповів відмовою, озброєні нападники почали стріляти з автоматичної зброї, гранатометів та кидати гранати. Українці викликали підмогу. На гелікоптерах до Артемівська прибули десантники та кіровоградські спецпризначенці.
Штурм сопровождался стрельбой, активная фаза проходила около сорока пяти минут.
Зараз територія частини закрита для всіх. Там працює військова прокуратура. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Тероризм». Щоправда, поки що мало зрозуміло, кому саме висуватимуть обвинувачення. Жодного нападника затримати не вдалося.
Вот моя квартира. И там уже в середине нема ни окон, ничего. Я честно говоря, мы вот как залезем куда-нибудь в этот погреб и сидим у погребе уже сегодня одиннадцать дней.
Вже звична картина бойових дій. Сусіди кажуть, що власники цієї квартири про усе це ще не знають, не можуть їм просто додзвонитися. Власне, тут взагалі нічого немає. Ні зв'язку, ні води, ні світла.
Люди начинают проявлять свою волю, добрую волю. Без э, какого-то наружного давления они выходят на площади, они начинают объединяться в группы, они начинают помогать армии, они любыми способами приближают мир, потому что завтра может быть поздно.
Хотят жить в Украине, в стране в своей.
И что нас много, что мы что-то можем, мы хотим.
Что Донбасс это, это тоже Украина, всегда было, так и будет.
Будуватиме мирний Донбас. Це день прапора. Оголошуємо маленький конкурс. Хто швидше? Сині чи жовті? Хто швидше розгорне? Сьогодні тут ми встановили черговий рекорд по розгортанню найбільшого прапора України в світі. Тут сьогодні в Артемівську. Велике свято української, української держави.
Україна! Слава Україні! Артемівськ – це Україна! Донбас – це Україна! Слава Україні!
Добрый день, уважаемые гости.
Действительно, такие мероприятия проводить почаще. Это будет сближать Восток, Запад, центр.
Это с Киева, да?
Ну, в общем, объединять будет Украину, так как мы к этому все стремимся.
Так, Артемівськ уже без Артема. Захистити Артема прийшла лише одна жінка. Інші або ж а, спокійно спостерігали, або ж підтримували цю акцію. Потужний кран легко відірвав пам'ятник від постаменту. Щоправда, під час цієї операції у революціонера відлетіла кисть правої руки. Хотіли сьогодні скинути і Леніна, підігнали навіть вантажівку, але Ленін таки встояв. Сказали, що сталося з краном.
Надежда и будущее Бахмута – это наша с вами молодежь. Все желающие могут ее приобрести в отделениях Укрпочты.
Дуже дякую вам.
Мы ваш двор облагораживать собрались.
А, вот это другое дело.
Да. Нам нужны ваши подписи на согласие. Спасибо. Спасибо. Приятного дня.
Удачи вам.
Добрый день.
О, Господи. Здрасте. Здравствуйте. Да не стесняйтесь.
Вы же тоже местный житель, поэтому подписи местных
Да.
Ну давай я подпишу.
жителей. А вы подписывались уже?
Нет.
Первое место нам дали за нашу идею по созданию небольшого сквера, парка. Прямо вот здесь буквально. Ну, как вы видите, это забитый, забытый, ни разу не ухоженный дворик. Этот проход мы собираемся тоже облагородить, тоже выложить его и поставить здесь лавочки, так как, э, ну, это, скажем так, прямой выход к входу в вуз.
Выйдут на субботник, если будет субботник, поможет. Посадить, по что-нибудь там сделать.
Это проект для всего города.
Зовут меня Мачула Максим, я представитель и менеджер волейбольного клуба «Бахмут». Спорткомплекс посещает большое количество людей. Спортивным учреждением, которые есть в этом городе, это училище Олимпийского резерва имени Сергея Бубки, это школа высшего спортивного мастерства, детско-юношеская спортивная школа, это паралимпийская сборная Украины. Выбор, ну, на сегодняшний день просто сумасшедший. То есть э, от э, волейбола, футбола, баскетбола до каких-то новых видов спорта, которым, о которых, может быть, там даже некоторые, некоторых даже я не знал.
Про вас вже можна сказати, що ви комп'ютерний юзер?
Да, компьютерный чайник, скорее всего.
У них уже друге заняття, а комп'ютерна абетка все не підкорюється.
Ну, вон он, Enter. Вот эти Alt, Sprint, что оно обозначает?
Підглянути у сусідок по парті намагається Ольга Павлівна.
Покажите мышку.
А, а как?
Вот так вот, покажите. Это вот мышка.
А, вот это ж мышка, да.
Їй вісімдесят і комп'ютерний старт можна вважати успішним. Швидкість друку – вісім знаків на хвилину. Іти у ногу з часом Ольга Павлівна вирішила самостійно.
И все работают на таких. А я, надо ж хоть чуть-чуть понимать. Внукам поеду, я уже буду немножко в курсе дела.
Комп'ютерна грамотність для пенсіонерів у Бахмуті – це три переповнені групи. Майже в усіх бабусі-дідусів родичі живуть в інших містах, тож для них головна мета – опанувати онлайн-спілкування. За вчителів молодь, місцеві волонтери. Класи облаштували в колись приватному магазині будматеріалів, а тепер власники для всіх відкрили тут громадський простір.
Мы с две тысячи четырнадцатого года решили, что мы должны что-то делать. Не сидеть дома на диване, не ждать с неба упавшейся помощи. Мир есть мир. Он должен быть всегда, поэтому надо поддерживать тех людей, которые хотят что-то изменять в городе. Активные граждане в городе есть.
<laughs> Ветер просто очень сильно его поднимает, и мы вместе с ним улетаем.
С моим ростом это очень тяжело держать. Я уже несколько раз вперед улетала.
Причепурений до свята у синьо-жовті кольори Бахмут. Місто звільняли під старим радянським іменем Артемівськ, але на тепер декомунізували назву і завели традицію щороку цього дня розгортати величезне знамено.
Одна справа розгорнути прапор, зовсім інша згорнути. Це перетворилося на справжнє змагання синьої та жовтої сторони.
Почуття переповнюють зараз Україну. Колона рушає зі значно меншим. Першою за куточок тримається вісімнадцятирічна Марія. Підлітком вона разом з друзями вийшла до українських військових з прапором.
Военные только зашли к нам, э, где батальон «Донбасс». Мы с друзьями прошлись с флагом, ну, как бы как в поддержку. И после этого начали помогать. Там было нам по пятнадцать лет.
М, Клас.
Да ты шо? Да, я ты сказала, я все делаю. Не, я просто думаю, тебе.
А я твоя не понимаю.
Выдавливаю, выдавливаю.
Можно.
Отойти, а я вот тут.
У нас усе місто було в трояндах, усе. А зараз, ну що вам сказати, нема міста, нема. З лиця землі стерли, все розбили. А вертатися, я не знаю, вертатися нікуди.
Ці троянди стануть символом відродження, відбудови і нового життя нашого рідного міста фортеці Бахмут.